Поважні газди і газдині, славні гуцули, вас вітаю я, Олекса Довбуш Опришок. Радістю в серці вітаю, бо не сумно грає нині трембітонька, а весело розносить дзвінки, звуки нашого гуцульського свята по цілій нашій карпатській землі. Нема вже ані турка, ані татарина, ані лихого шляхтича, ані того ладу, що ще нещодавно гнітив нас і тримав у неволі, а є ми, славні й здорові гуцули, як опришки. Тож зміняються часи, але не міняється кров наша, кипить вона, нуртує, не міняється і душа наша, ніжна, лагідна, співоча, міцна душа наша гуцульська, і хай не зміниться вона ніколи. Тож, брати мої, гуцули, тримайтеся купи, єднайтеся, щоб ніколи ніхто більше не ворогував на нашій землі і не казав нам, як нам жити. Тримайтеся купи, і в тому єднанні буде міцна і дужа земля наша. А ось і поважні гості до нас. Просимо до гурту.
До нас на фестиваль завітала поважна гуцульська родина Лосюків із села Яворова. Привітаймо їх!
Дорогий ватаже, Ми приїхали з славного Яворова, щоб привітати вас і всю велику гуцульську родину із сьогоднішнім величним святом гуцулів. Ми пам'ятаємо заповіти наших предків, що злагода побратимів гуцулів Галицької, Буковинської, Закарпатської Гуцульщини у цьому місці сила гуцульської родини. Тож прийме цей вогонь із Яворова, славного своїми мистецькими традиціями Україні, із Опришківської гори Стоянів, де колись запалювали ватру твої легіні. Хай він зігріває і очищає наші душі, і запалює наші серця до любові до нашої рідної України, до нашої рідної землі.
Піднімося моцно за плечі та дубнемо в купці. Аркана!
Пішла я полонинку, пішла я, ішла я, питалися вівчарики, чия я, чия я, питалися вівчарики, чия я, чия я, я не ваша вівчарики, не ваша, не ваша, а я собі полюбила з космача Іваша, а я собі полюбила з космача Іваша,
Соколівки пана, Косова шандарика, сідарі дайдана, Косова шандарика, сідарі дайдана.